Басейні «Спортлайф Кременчук» в неділю, 28 липня. Зараз я на чергуванні і хотів би поділитися своїми враженнями про церемонію відкриття Олімпійських ігор в Парижі, яка відбулася позавчора, 26 липня. Розказати вам про плани на серпень нашого клубу «Кремінь Стайл» і взагалі поділитися емоціями щодо поточного стану справ у нас тут в Кременчуці. Що ж, почнемо з церемонії. Вона відбувалася в незвичний спосіб. По річці Сена сплавлялись багато-багато човнів різного розміру, виду, форми. Деякі човни вміщали відразу по три збірні команди, деякі брав борт як катера маленькі, небагато людей. Але це було вже оригінально, набагато більш ефектно і вражаюче, ніж просто звична хода стадіоном збірних команд олімпійських. Тож в цьому вони вразили. Також там був головний лейтмотив, що так званий привид захоплює в метро Зінедіна Зідана факел і проносить по визначним місцям Парижа його. Тим самим якби розбита була церемонія на кілька частин про різні етапи історії Франції і різні теми, як там мода, наприклад, звичайно, там і спортивна, і історична тема була затронута. І це дійсно теж доволі таки цікаво, ефектно, наче дивишся якийсь короткометражний фільм. Взагалі церемонія доволі таки довго проходила, десь біля 3 годин. Дочекався аж до опівночі, десь в половину першої за Києвом, в принципі, запалили чашу. І теж незвичний спосіб, по-французьки ця чаша полетіла вгору, куля така надувна з чашею. Її в основному запалювали легендарні і відомі спортсмени Франції різних поколінь. Там був і Тоні Паркер, наприклад, баскетболіст, всесвітньо відомий з Сан-Антоніо Спьорс. Там була і Відома тенісистка французька Морезмо і стрибун висоту Жердино, який бив свій час в Донецьку цей рекорд Сергія Бубки. Тож, в принципі, мені в цілому сподобалась церемонія, вона була цікавою і захопливою. Єдине, що багато хто відмітив, так це пропаганда так званої, там було групових там збочень всяких сексу. Ну, вважаю, що це не є ідеалами всіх олімпійців, тим більше не має нав'язуватися всьому суспільству на широкий загал. Ну, бачиш, режисери і Олімпійський комітет вирішили по-своєму. Це їхнє право. Ну і важливо, що країна Росію не допустили до участі в Олімпійських іграх. Це безпрецедентно в світовій історії, але факт. Збірна ж України бере участь у складі 140 спортсменів, що доволі таки багато на поточний старт справ для воюючої країни, і достойно буде себе показувати на світовій арені. Наприклад, вчора в меншості футболісти збірної України в Олімпійських іграх перемогли збірну Марокко на останніх хвилинах доданих, причому на восьмій доданій хвилині забили другий гол, виграли 2-1 і зберігають шанси на вихід з групи. Два матчі вони зіграли, Іраку програли, Марокко виграли, і от буде ще один матч скоро. Вчора також на Олімпіаді була гонка з роздільного старту. На велосипеді я знаю, що виграла спортсмен з Великої Британії і спортсмен з Бельгії. Тож під проливною відбувалися ці змагання. Вони були прямо по центру Парижу. Футбол проходив, наприклад, в Сент-Етьєні, то ця гонка з роздільним стартом була прямо на Єлисейських полях. Багато спортсменів, вони від слизького асфальту падали. Доволі сильна злива, як і на церемонії відкриття, другий день вона продовжила. Що стосується Кременчука, то, як бачите, у нас тут сонячно. Вчора ось наче на дощ, але так і не пішло. Десь приблизно зараз 20 градусів, доволі таки тепло. У нас тут і вода зберігає там приблизно 26 градусів, що в Сухому Кагамлику, і в Дніпрі доволі таки тепло. Так що плавальний сезон триває. І я нагадую, що ми плануємо заплив «Блакитний тризуб» на трьох озерах, блакитних озерах під Світловодськом, Там буде дистанція плавання для дітей 500 метрів, для дорослих 1500 метрів. Це 24 серпня. І також, що цікаво, окремо дисципліна свімрану. Свімран буде включати три плавальних етапи трьом озерам, які знаходяться на місці піщаного кар'єру разом близько друг до друга, і два бігових етапи, якби перебігання з плавання на плавання. Тож запрошую до участі. Ось недавно анонс був в Кременчуцькому телеграфі. Журналіст Віктор Крук, як завжди, допомагає нам висвітлювати і анонсувати такі події. І крім того, у нас є можливість тут в басейні. Понеділок, середа, п'ятниця групові тренування секції Swim Start для дітей від 7 до 16 років. Понеділок, середа на 16 годин, а п'ятниця це 15:30. Вартість такого абонементу місячного 1800 гривень. І триває він 30 днів, 8 занять ви виходите за ці 30 днів. Тож гарні зручні умови. Доєднуйтесь до цієї плавальної ініціативи. Крім того, можна займатися як дітям, так і дорослим. І ті, хто люблять велосипед, є можливість займатися в групі вівторок, четвер на годин і також в суботу ранком на 9 годин. Є у нас також президентська програма «Активні парки». Це для тих, хто любить бігати. Значить, парк воїнів-інтернаціоналістів в зараз він називається Кагамлицький на Молодіжному. Чекаємо о 17:30 в цьому парку. Це такий парк-ран формат. А також по суботу парку Миру на 8:30 актуальний час ранком. Ми робимо 5-кілометрову пробіжку і спеціальні бігові вправи для розвитку техніки бігу. Ну, в принципі, ось я обмалював вам основні напрямки діяльності. Із таких неординарних це те, що є у нас фітнес-табір, який діє 3 літніх місяці. На нього можна записатись. Це табір по будням дням з 9 до 17 години, де ми практикуємо ігрові види спорту, походи на пляж, також цікаві логічні, настільні ігри, питання, І взагалі, скажімо так, ті всі літні розваги, які потрібні дітям для того, щоб якісно відпочити в час літніх канікул. Я відкритий до спілкування, можете написати мені тут в коментарях або ж в соціальних мережах. Serhii Kirchyk в Страві, в Garmin Connect, в Facebook. Тож всі питання можете задати особистим повідомленням або в коментарях до трансляції. Також у нас діє Instagram, Premium Style Training. На все добре. Бажаю вам продуктивного наступного тижня, здоров'я і фітнес задоволення. Побачимось на тренуваннях.